Привіт, друзі! Сьогодні у нас на робочому столі принтер Samsung M2070. Чистимо ролик захоплення бумаги. Ось ми вже його зняли. Я його гарно протер, почистив, витер. <clears throat> Насамперед у нас була проблема. Ці штучки отак от стоять. І одна, і інша. Тут, бачите, вони мають стопор. Це во стопор. Він, коли опускається ця штука, ролик, чик, піднімається і відпускає бумагу, пускає бумагу. Якимось чином ця штука не пускала бумагу мені, зато я і зняв його. Вже заодно й чищу ролики. Ця штука от була якось дивним чином ось так. І вона завжди була, бумага, ролик спускався, а ця штука не піднімалася. Не знаю, яким чином воно сюди перескочило, от так. Але от бачите, піднімається і бумага опускається. Не знаю як, ну, проблема вирішена. Ролики почищені. Зараз ми його встановимо на місце. Нам для того, щоб почистити ролики, потрібно було перевернути принтер вниз головою. Ну, безпосередньо спочатку вийміть картридж, щоб там не насипалося з нього. І тут у нас є два отвори, бачите, стрілочка намальована. Через ці два отвори викручуються два болтики. Зараз ми будемо якось думати їх назад класти. І вже потім через перед, ось тут він знаходиться, виймається цей, він тут на защолці. Цей ролик. Пробуємо його зараз якось встановити.
Через верх навіть іде добре. Встановлюємо його. Тут потрібно попасти в цю штуку. Коротше, як то кажуть, всі планети должны сойтись, щоб його правильно там встановити. Не знаю, як мені це вийде. Будемо надіятися, що все вдасться. Мені здається, що він не сів на своє місце. Ну, коротше, ви зрозуміли. Там його потрібно якось встановити. Зараз вже мені зручно з камерою. Я буду щось мудрувати. Можливо, після цього, як встановлю, відновлю відео. Ну ось, встановили ми його з горем пополам, якщо кажучи. Зараз воно все на місці, працює. Попали все на місце, всі пази. Тут, бачите, воно якось має попасти. Ці болтики вже тут стоять. Я їх знизу вкрутив. Про те, що я говорив. Бачите? Ця штука не пускала мені папір. Вона і зараз не пускає, доти поки ролик не опуститься вниз. Доти поки ролик не опуститься вниз, до тих пір ця штука не підніметься і це мені не дозволить пропустити бумагу. Воно було заклинуло туди наверх. І тут аналогічна ситуація. Так, і вже пускає бумагу. Ця штука опускається вниз і відповідно Піднімаю, бачите? Піднімаю обидва. Ну, коротше, я їх почистив. Ці поправив. Тут все добре. Будемо пробувати його запускати. Більше нічого, як то кажуть, об'яснювати нема. Всім гарно дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока. До зустрічі в інших відео.